Так, всім привіт. Вчора в нас.
Що я ще не розглядала.
Да, та я трохи YouTube починаю. Мамуся, здоровайся.
Привіт всім!
Я поки йду зараз на двір.
Жує, глянь, цедру.
А що ти йому дала?
Лімо.
Лимон? Вчора, короче, чого Артуха лимон дала Таня?
Чай, чай, не перекинься.
Вчора, короче, щось він привезли з садика, то так періодами, якось не, не знаю, то нормально, то ні з того, ні з цього істерика, блін.
Та плакав більше він постійно.
А вчора так плакав горько, що капець. Що він туди кидає?
Ці маленькі черепашки.
Іграшки. Плакав так горько, що капець. А утром в садик їхати, проснувся, стільки він
Шапка. Та ні, він вночі не спав майже.
не спав ночі, а потім проснувся і температура в нього була.
А під ранок гарячий.
А зараз чай, чай йому Таня налила, то він так
Артурчик, Артурчик, пий чай, пий, бо воно зараз...
не вилий. Ар... Да? А що він жує? Лимон?
Да.
<laughs>
Артур, що він там?
Раніше він не пив так чай, да?
Ну, любив, да. Зараз уже, мабуть, із-за садочка там, знаєш, дають, так вже скажи, буду і я пити.
Пий, пий. І це п'є, поки не вип'є. <laughs> Да?
Ні, ну раніше, ні, може зараз понесе виливати.
А я показую зараз, вчора доложив кабінку. Це ж тут по-новому все робив. Вимурував поддон, повністю трап положив, там ще всередині така вставка буде вставлятися. Сьогодні вже вчора доложив плитку. Там такий узорчик, а на цій стороні буде дзеркало приклеєне. Буде приклеєне на плитку, на стіну не клею, тому що стіна туди-сюди десь грає, тягне і воно лопає. Е, сьогодні дам йому ще хай сохне. По, сьогодні зранку почистив шви, повичищав, щоб все було е, без, без остатків клея. Є маленькі нюансики, так як от там, але нічого на скорость не впливає. Потім позатираю гарно шви і повимиваю повністю плитку, повимиваю і цю стару повичухрую. Ну, таку підібрали. Ця світліша, та темніша, але буде. Так що кабінка вже буде, <laughs> буде зроблена. Ну, сток я зробив і з туда, і з туда, і, і так, і так. Коротше, що з усіх сторон буде стікати. Ну, наче заходиш, стаєш, наче не, не чувствується так, що дуже-дуже... Коротше, не падаєш. Але під ноги щось треба буде стелити, тому що, ну, прохладно. У нас такий мороз, аж непривично. Ну, поки в мене там кабінка сохне, я піду Буду трошки наводити у майстерський лад. Це позносили. Зробив такого стола. Це ще тут так все временно, все на сортировці. Зробив стола такого, отак як в мене вийшли ячейки. <laughs> Блок замурував, поставив. Знизу така буде полка, і там внизу щось буде. Коротше, найду що. Зверху полочка така. Придумав собі який лайфхак. Коротше, на балку накрутив, взяв банку. Банки різні, різні. Трохи Таня за оці нуль п'ять і кричала. Ну так, <laughs> не сильно. І тут такі, там різні. Там такі гвоздики, там блохи, там такі саморізи, там дюбеля, там такі троєчка, там по металу троєчка, тут десятка, тут такі п'ять і п'ять. Береш просто банку, відкрутив. Хоп, взяв їх стільки надо, який надо. І назад. І назад закрутив. Це ще продовжу туди. Так що помаленьку-помаленьку обустраюсь. Тут ще, мабуть, зроблю полку, тому що за чим оце місце пустувати буде. Тут таку зроблю поличку, ще одну. Таку, типу, як тут. І будемо помалу обустраюватися. Тут стіну заштукатурив, доки є. Там буде буржуйка, буржуйка, котел той старий, що прогорів. Ну, ще до нього времени не дійшло. Ще треба доштукатурити цей угол, і потім його можна буде ставити. Тут теж зроблю такі полочки, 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 тут все буде стояти. Коротше, потроху-потроху обустроюється. Це такий временний світ. <laughs> Так що, зараз починаємо працювати. Так, я більш-менш закончив. Зараз, зараз покажу, що зробив. Буду йти, мабуть, вже затирати шви на ванні, потом, бо там вже просохло. Та й вже далі робити не можу, бо треба доштукатурити стіну, щоб я далі там міг іти. Вже що, що більш-менш міг, зробив. Так, порозкладав. Ну, тут ще на столі це ще перебиратися буде. Цей ще уголок тут металічний стіл буде, теж не все зроблено. Тут так собі зробив шпателя, щоб я знав, де воно, кісточки різні. Прибамбасики теж це тільки так понакидував. Розклав собі гвозді, різні попідписував. Не можу придумати на свердла щось. Тут великі, тут такі самі, самі мелкі, тут побідітові здорові, тобто по бетону. Валіки для компресора, компресор, сокири, тут зарядні, ключі всякі-всякі, бензопила, електро для нього. Тут ще залишиться. Тут ще буде такий ящик, де жалко викинуть, але, <laughs> але типа, І викинуть не хочеш, ну і колись пригодиться. Воно таке є. У мене отут валяється ззаді хати. Всякі куски труб, уголків, це коли мені десь щось треба, хоп, єсть, хоп, єсть. Коротше, ще дороблять і дороблять. Оту стіну хочу доштукатурити. І там вся стіна буде, ключі будуть на тій стіні. Коротше, потроху-потроху буду доробляти. А, ще драбину треба зробити на горіще. Коротше, ще хватає занять. Ще зносить все треба. Зносить, складати, розкладати. Так, вечором. Доробив я щось своє. Вечором закончив вже з кабінкою. Зараз жду, висихає, позатирав шви. Зараз покажу кабінку, потім покажу посилку. Так, затер тут шви, повиковирював ті, що на полу осталось. І позатирав у кабінки. Позатирав, осталося повимивати тільки. Повимивати. Один косяк у мене вийшло вже, коли положив плитку, коли ложив другий ряд, вдарив угол, тріснуло. Думаю, мать його вйоб уже. Коротше. <laughs> Затер затіркою. Так вийшло. Ще замить треба, воно зараз підсохне і більше замию. Не хочу, щоб сильно вимивалися шви. І туди ще така вставочка ставиться. І все. Юрчик, принеси ту, ту вставку. Так, ну-ка, зараз приміряємо.
І ця вода. А.
Да, воно ставиться туди.
Ніфіга собі.
От тако. Ха! Красиво, да?
Прикольно. Що ти тріснув?
Ще вимиємо. І так, отака здорова коробка. Зараз поки Юрчик розрізає, а Таня скаже, звідки це.
З Німеччини. Короб... Ні, коробка, я не знаю, откуда, наверное, наша.
Коробка знімає.
Це Наташа вже неодноразово за ці роки вона надсилала нашій родині.
Це кресло детське, да?
А, з... Кажуть, що тільки я Юру перебиваю. Він мене теж перебиває. А Наташа наша українка, але давним-давно вже живе в Німеччині, має двох донечок. А для мене це така, знаєте, людина, у якої, ну, життя таке, знаєте, що, ну, не саме легке, будемо так казати. Але от скільки кажеш, Наташа, хватить, вже в тебе є кому допомагати. Вона каже, Таня, давай палички свої закругляй. І це в неї нова, нова посилка до нас.
Давай. Витягуй, бери сумку.
Да, Наташа це вона Артуру, що воно важке?
Два. Бери.
Артуру автокресло дівчат віддавала, стульчик взагалі купляла йому стульчик для кабіни.
Став.
Він Веронички піде, останеться.
Держи.
Так, все.
Ого, сразу видно <laughs> смаколики. Що це таке? К...
Кноп.
Кнопперс. Короче, якісь вафельки.
Ну, тут починаємо відкривати.
Кноп.
Дві сумки я ж з коробки достала, зараз будемо дивитися.
Так, витягуй.
Юрчик, витягуй.
Це шоколадки.
Бо я...
Шоколадки.
Це дорогу можна взяти, да, Юра?
Дві.
Шоколадки, конечно.
А ці.
Ой, снікерси.
Конопер.
О, це мені снікерс один візьму точно.
Таня завтра їде на Київ з глазом.
В лікарню. О, це вже опять придане Веронички.
Понятно.
Диви, яке.
Там, кстати, колготки лежать.
Красиво.
Я не знаю, у нас у той шкаф рожевий вже все, вже скоро не буде місця, <laughs> треба буде новий робити.
Витягуй, Юрчик, слідуюче. Що це?
Порошок.
Стиральний?
Вероничка, да, твоє, твоє.
Походу, да, пахне, чуєш, порошком.
Ну то не витягуй з пакета, тоді з краю клади.
Це капсула, я так понял.
А,
Далі.
Так, що там наступне?
пахне так.
Далі це.
Це. А, іграшки для Артухи, походу, такі мелкі, як він на те любить.
Игрушки.
А, це собачки всякі ці.
Да, всякі такі.
Да, Натусь, це він таке любить. Це минулий раз Наташа там був такий трактор, як цей, потім зберемо.
Так, це. О, Нутелла.
Нутелла! <laughs>
Мальчики у нас таке точно.
Ого, це щось таке. Терм? Ні, не термос.
Ні, не термос.
Наташа, це що,
А, це
Походу, блендер.
світильник? Ну, так ні, подожди.
світильник, да. Юрчик каже блендер, ні.
А що він?
Світильник, походу, сенсорний, да?
А що?
Це що на двір ставиться, що?
Це ж ми ще той минуле не поставили, що Наташа нам подарувала.
Да.
Треба подумати, а що
Де?
Клади.
там все?
Це що таке?
О, це ця.
Це бодік оцей?
Да, бодік якийсь.
Це Веронички.
Це що? О, кран.
Диви.
<laughs> Це мені.
Це Наташа
Де кран поставиться.
<laughs>
питала, каже, Тань, вам таке надо, як смеситель? Ну, Наташа, говорю, у тебе що, він зайвий чи що? Вона каже, ну, можна сказати, зайвий.
Ось що, дивись.
Каже, ну, ну.
А, диви, яка тут соска.
О,
Температура якась показується.
ух ти.
Соска з температурою.
А, це соска термометр.
А, соска термометр. Йоп твою, що придумали, диви.
Ну, господи, що тільки не цей.
Типа дитина. От близько. Дитина смокче соску, пустушку і, і видно цей, да?
Де лошадь яка?
О!
Тут, тут стільки всього. Потім, да, Юр, відкрию, хай положу поки, да?
Ну да. Так, ще Артухи конячку дамо.
Ого, яка.
Це що таке?
Це далі ось дивись, одна часть, а оце.
А, це якесь
А це що?
Це, мабуть, кресло, наче детське, похоже.
детське. А ну, ви...
Це що ти, Наташ...
Окей.
Так, стоп, пауза.
А, я знаю, це вона казала.
Кажи, що це?
Вона, я кажу, Артуру вже в той крісло Веронічки буде, ну, минуле, там, де він їздив.
Ага.
Вона каже, от у мене Артуру вже є по наслідству, каже, крісло. Це Артурові. Він...
Ну давай.
Ой.
Так, ми його витягли, тому що важко витягувалося. Да, це ск...
Наташа, як ти в ту сумку його запхнула?
Це складається така, типа спинка.
Це ж, да, ну да, я вже забула, да, Наташа казала, що типу Артуру по наслідству каже, це не спинка, Юр.
Спинка така, потім оці.
Чи спинка? Це сидить тут дитина. Це ж для старших, у них чиста сідушка без спинки.
Ну, не знаю, подивимося, десь тут є якась інструкція ось.
Що його?
Ну, для старших тільки йде сідушка, немає вже спинок. Оце сидіть тут треба, Юра. Це для спинка.
Сидіть? Да, сидіть.
Да, да. Це воно так ставиться.
А сюди. Ну ладно, я потом, короче, я не знаю.
І тут ремні, типу, этот. А це я не знаю, що, що це воно одно все, да?
Та мабуть. А ну, роз, розкрий.
Чи ні? Що? Сумочки. Це подожди, це, наверное, в машину.
Ні, це якась сума.
А, чи це сумочки такі?
Це такі. Воно, воно розкладається, бач?
Ага.
Так і це так само. А це не в, не в ванну тобі? А ну, Юрчик, на ти це розкривай.
Та ні, а чого ванну? Не ванну. Це, наверное, просто переносні, или в шифонер вже тут ставлять, поняв?
Це теж дивись.
А, це теж сумка, значить це не до кресла.
Такі складні такі.
Оце до кресла тоді виходить.
Да, да, розібрав із конструктором.
Воно само так даже складається.
Це здорова така, да.
Все, давай следующую сумку.
Сейчас.
Открывай следующую.
Ой. Так, це, мабуть, рушничок, да.
І рушник, чи що?
Рушнички на кухню, я так думаю.
А ну Тань, поможи.
Акуратно. Це щось, щось, щось.
Це костюм якийсь там, да, диви, костюм якийсь.
А ну, розв'язуй.
Так, це <laughs> Веронички.
<laughs>
Вероніка. Так. Це, мабуть, Юрчик, щось пішло тобі. Майка. Тримай.
А?
Чорна під бобку.
Якраз.
О.
Майка. А, це, а, тут диви, тут ззаді отак. Бачиш, Юрчик?
Прикольно.
А це отак. Це, кстати, от відео позитивне, но хочу сказати про некоторых безсовісних людей. Було Наташа в нашій, нашій родині багато років дарує крутезні
Це що ти? А, що за Юрчика?
Що там, що там?
подарунки, при тому, що вона не якась там багата забезпечена людина, у якої, знаєте, це просто людина з таким великим серцем. І минулий раз, ну, посилки постійно різні. Були то іграшки, то більш побутове все. І було таке, що а, Артурчику було більше одяга, а, але було багато сладості, і Юрчику було там і шкарпетки, і то, і сьо. Ну, тобто, ну, Артуру от трішки більше, от в одній посилці. Як вцепилися, ой, не так, Юрчику мало, то сьо. Які безсовісні люди, просто.
<laughs> Тань.
Вам щось не так, беріть <laughs> своє робіть.
А мені хтось написав, був в Ютубі написали, що більше уваги приділяйте Юрчику, чи що щось.
Чим...
Я кажу, ні, ми його, кажу, в сараї поселили, б'ємо і до хати не пускаємо.
Диви яка.
<laughs> Так, а це що, костюмчик якийсь?
Ні, ну такі ж собі. Просто я, я за Наташу буду ругатися, якщо хтось щось мені напише ще раз.
Це костюм?
Так.
А на що ти розпечатуєш?
Та, ну, як наша?
Це Артур?
Це ж та Юрчику.
Ні, Юрчик. О, щас Юрчик піде мірять.
Дай Бог. Ось скільки бабок у мене тепер є.
Ох, Юр... Юрчика хоч і бобок надарили. Це костюм на Юрчик, диви, це
Да, да.
А.
держи. Це ця?
Верх і це низ. Все, неси щас.
Це є. Да.
Це штани, да, такі?
Ні, ні, це теж
А, ні.
Це тоже?
кофта, диви.
А, це кофта. То бобка, а це просто кофта.
Юрчик, я не знаю, це ж ти вообще ти там.
Диви.
А то що?
Це Юрчик точно в школу буде ходити.
А, це штани.
Ну.
А це, мабуть, да, вже штани.
А, то це до штанів можна і такий,
Диви.
Ну, хочеш ту, хочеш ту, да.
да? Хоч тут.
І це такі утеплені трошки, ну, з начосиком.
Все, Юрчик, іди міряй.
Ну.
Диви, Юрчик.
<laughs> Бери.
Зараз.
А Наташа я ці просила розмір. Я скидала.
Ні, ну це хороші вещи.
То може давай це розпакуємо вже, а потім принесу.
Ну давай, Юр, это, давай, распакуем.
Ну давай потом, Юрчик. А, ні.
Так, це щось вакууміроване.
Це що таке велике?
Ой, це... Наташа, як ти туди його пхала? Я не можу понять.
Пауза. Так, витягла еле цей пакет. Це виходить завакууміровано. Це якась. А, це. Ого, яке воно велике, як.
Не, да?
Так, а це я не це жіноче.
Ну, це тобі.
<laughs> Це ви це вирізи явно не ваші.
<laughs> Мені не підійде.
Це Натуся, да, це така полосата, да.
А, то там дві разом, да?
Дякую.
Давай сюди.
Мірю, а ну. Це такі, кстати, довгі, що на живот не лізуть. Так, а це що? Щось не. Це, навірно.
Тоже таке ж. А, це для беременних.
А, ти знаєш які? Це коли вже кормиш, щоб можна було джик-джик, джик для кормящих мам.
А, для кормящих.
І ще таким с этим красивим.
Все.
А ну та Юра, я ж туди, ну.
Живіт мішає, да?
Ну, трошки, я вже так. Ну це біо.
Ладно, не показуємо.
<laughs> Та що тут не показує? Це ж оці теж з этим. Ну, як у мене такі ще Артура є, то. Этот, на. Та стань якось, що ти став там аж? Це щось таке довге, мабуть, чи що воно? Штани?
Штани. Для беременних.
Да? А, да.
А, це щось там двоє штанів.
Ого, скільки їх, Наташа? Раз. Раз. Так, пауза, Юра. Побачив, да?
Так, прийшов Артурчик, дай, даємо йому коника.
Ти побачив шоколад. А він вже.
На. Коротше, він не хоче, а дивиться на стіл на шоколадку, каже: шоколад.
Він зараз щось не цей. Він на сьогодні прихворів, тому такий трошки.
Да, трошки температура була. Так, що там слідуще?
Веронички. Сина, Артур. Артурчик.
Штанішки.
Лялі. Штанішки лялі. Лялі, диви, лялі.
Себе.
Хай буде, да?
Він не, не хоче.
Ми.
Веронички. Боже, Веронички, це ж, це ж треба пам'ятати, які в тебе є розміри, які цей.
Письмо шести зуки
Ще глянь.
Це вже тепленький.
Да, це вже на дев'яносто два зріст.
Артуха.
Такі, глянь, на флісі, со зв'яздами, диви.
пушисті суки.
Угу.
Ой.
Не буду.
Це Таня витягла щось.
На, на матрас.
Бля.
А, да.
Не
Що це?
На матрас.
не грозі.
Я думав, панталони.
А ну,
Не Ни, ни,
<laughs>
Це постільне.
ни, ни, ни,
А це постільне.
Воно теж теж Ната- Наташа каже, от постільне это.
ни, ни, ни. Письмом чисти зуки,
Ще
Зараз, поки Таня е, віщички там розкладає, я хочу сказати, оце в Артуру що зараз ходить, ч- ну, такий звук у нього.
чисти зуки, чисти зуки,
Да? Іди сюди, іди сюди. Присядь трошки, успокойся.
чисти зуки.
Він візьме якийсь отакий один там звук, чи даже чи пісеньку, і ходить і розказує.
Кош мама, письмо мама.
з вантом гуляють.
Ну, от є таке в таких діток, вони на чомусь е, буває зациклюються.
Це кінець,
Або пісенька, або рахує, або да, щось багато в нього, або.
кінець,
Тук-тук відкрите, бо пливуть пінгвіни. Сідай в воду, пливуть пінгвіни, пливуть.
кінець.
Да, синочок?
Але потім, короче, успокоюється.
Казала, ой.
Що це таке здорове? А, це щось дитинки, да?
Книга, письмом, не, не, не будиночко, не, не,
Вона казала мені щось ортопедична штука якась. Чи класти сюди дитину.
Це сюди дитинка,
не
А може це в этот, в
походу.
грозі, не, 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 не,
автомобільну сідушку вкладується, чи ні? Ну це Наташа, ми в тебе запитаємо, бо я щось не цей. А ну, Юрчик, знімай.
Не знаю. А то, походу, одіялко там.
Да, я не буду, да, вже доставати, бо це одіялка, да, да, да.
Да, не витягуй, це одіялко велике.
Ох, Натуся, вся хата заставлена.
Хм-хм.
Вся... Що ти дивишся? Шоколадку? Це кого зараз
Да, багато.
ки, синяки,
показуєш, бо я...
Артурчик, не перебивай трошки. Іди сюди, йди до мене.
Синочок, синій кіт, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Іди, іди, де до мами? До мами йди.
Я тигр. Думаю, мама, ти що? Ти що, мама, ти що?
Да, багато. А, ти, Юрчик, іди, приміряй. А ми якраз останній час скажемо трохи пару слов.
Іди сюди, навяжи щось.
книга, письмо, не, не, не будиночко,
Ну, трохи Артур збив... як збиває, трошки в нього є це.
Трошки голосно,
не, не,
Да.
ну, та всі вже звикли, що він вже це.
не грозі,
Коротше, так багато всього із
Я говорю, Натусь, вся, вся кімната
не, не, не,
сладості і кран.
заставлена щас.
<laughs>
не, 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 не.
Ну, Наташа, правда, вона ж тут, помниш, коли ми за плиткою є, то вона мені дзвонила по вайберу, каже, спрашивала за смеситель.
Письмо, чисті зуки,
Я кажу, говорю, у тебе що, кажу, зайвий чи що? Вона каже, ну, можна так сказати. Ну, у нас, конечно, якщо я у Юри спитаю, він скаже, <laughs> пригодиться точно. То у нас таки часто і ламаються смесителі.
чисті зуки, чисті зуки,
Вона каже, ну ви ж там робите цю нову цю кабінку, ну, нову, під нову.
Кабінку.
Але
Так,
чисті зуки,
що, така вона, да, полунову няшна виглядає.
полунову, да.
мама, письмо, мама,
Натусь, як завжди, що, що тобі сказати? Ти золота людина, і я тобі вже кажу, прекращай, <laughs> реально прекращай, але ж ти ж не слухайся.
за кінець, кінець.
Дійсно, людина, якій я дуже бажаю, щоб була щаслива доля в тебе, щоб, знаєш, тобі була якась підтримка, допомога, бо ти багато всього для інших робиш.
Дякую вам велике за, за все. І, і солодощі, кажу, ще Веронічки нема, в неї вже стільки по...
Та одягу вже, да, да.
<laughs> посилок їй прийшло, що капець.
Мені з кумою говорила, а вона каже, типа, каже, слухай, я геть смотрю твої ті сторіс, каже, ти, то дівчата, каже, всі дарують Веронічки, це ж вже не перший подарунок, де іменно Веронічки вже це. Каже, я вже не знаю, де втовпиться, і що, каже, у Веронічки немає.
Тут уже шагу назад, я кажу, Тані не буде, що вдруг там, не дай Бог, хлопчик.
Що хлопчика.
Тут, <laughs> якщо навіть хлопчик, хай носить оте розове.
<laughs> Та ні, Юра, ну не, не цей.
<laughs> Ну, дякую вам, Наташа, велике, за все.
Так що, да, дуже дякую, що і такі часи складні, але ти все одно за нас не забуваєш і постійно нас чимось балуєш і всю родину.
Зараз, зараз покажемо Юрчика, який.
Тому я до тебе в вайбер, вайбер вийду.
Дякуємо вам велике. Так, це Юрчик вийшов.
Ну, бачиш, теж все якраз і по рукам, бо Юрчика довгі руки.
І штани нормальні, да?
Довгі-довгі, да, за этот.
Прикольно.
Це ти тільки ж цей
А ну, щас піди надінь замість бобки той другий реглан. А це другий реглан, да?
Передягайся, зараз трошки десь реглан, да.
Великий.
Ну, прикольно.
Та чого Юрчик, я на цей.
<laughs> Чуть не вдарив.
Прикольний, спасибо, мені нравится.
Пару слов.
Ну, скажу велике дякую. Мені приємно, скільки одежі в мене. І прикольно.
Диви, сідай.
Спасибо велике.
Сідай. Та сідай. Та не сідай.
О!
Ну, трошки не туди.
<laughs>
Ну, почти.
Ну, подивимося, як його, бо я не знаю, як його.
Да, це твоє крісло. Крісло в тебе, да? Бо то тобі вже маленьке, а це ти
Прикольно велике.
<laughs>
вже будеш як здоровенький, а то Веронічки залишимо.
Все тоді, всім пока.
Пока.
Пока.